Пане Петре, ну Дональд Трамп каже, так, я знаю, що вони один одного обстрілюють, але е, ми рухаємося до перемир'я, каже американський президент, і окрім усього заявляє, що Україна, Росія і США накреслили образи, обриси угоди щодо врегулювання війни. Навколо чого будуть ламатися списи в Ер-Ріяді вже в понеділок?
Це цікаве питання. Ну, власне кажучи, на даний момент ключова проблема полягає в наступному, що раніше Україна і Сполучені Штати узгодили спільну позицію, смисл якої полягає в тому, що має бути досягнуто угоду про негайне припинення вогню на тридцять днів. І саме цю пропозицію узгодили делегації України і Сполучених Штатів, і з нею, очевидно, мав звернутися до Путіна президент США Трамп. Ми знаємо, що за підсумками розмови президентів США і Росії було оприлюднено лише наступну інформацію, що вони нібито узгодили можливість припинення, часткового припинення вогню у форматі припинення обстрілів енергетичної інфраструктури. Раніше Україна пропонувала відповідним чином узгодити припинення вогню в контексті обстрілів енергетики, припинення вогню в контексті бойових дій на морі. Але потім делегація Сполучених Штатів переконала погодитися на всеохоплююче припинення вогню, але зараз, знову ж таки, за підсумками переговорів Путіна і Трампа повернулися до ідеї виключно обмеження обстрілів енергетики. При цьому необхідно відзначити, що питання обстрілів енергетики, воно таке достатньо неоднозначне, тому що останнім часом Україна почала здобувати тут все більше і більше можливостей для ударів по Росії. І ми бачили удар по Туапсе, як там це все довго горіло, як в Краснодарському краї досі горить відповідна станція.
В Енгельсі красиво запалало.
А, ну і інші. Так, так. Коротше кажучи, ми бачимо, як спроможності України тут зростають. Президент України вже заявив про успішне випробування так званого довгого Нептуна, тобто це ракета, яка створена на основі протикорабельної ракети «Нептун», крилата ракета, яка вже, очевидно, застосовується проти російських об'єктів. Ну і також президент України анонсував появу у нас далекобійного дрону із дальністю на три тисячі кілометрів. Все це, очевидно, суттєво посилює тут позиції, тому, в принципі, росіяни мають бути самі зацікавлені у відповідному припиненні вогню, тому що, як ми з вами неодноразово говорили, санкції С Б У, вони часто працюють ефективніше, ніж санкції західних партнерів в контексті нафтогазової промисловості Росії. А, але очевидно, що під час переговорів в Ер-Ріяді будуть обговорювати і всеохоплююче припинення вогню, про яке, знову ж таки, раніше вже говорили українська та американська делегація. Чи вдасться просунутися на цьому шляху? Я думаю, чесно кажучи, що навряд чи прямо зараз, Але прогнозую, що стосовно саме ударів по енергетиці якісь домовленості можуть бути укладені. І тут уже постане питання, чи будуть їх дотримуватися росіяни, чи будуть діяти, як завжди у них заведено.
Кіт Келлог каже, що в Ріяді переговори щодо припинення вогню будуть відбуватися не прямо. Фактично, американська делегація буде ходити із кабінету в кабінет, ну і дізнаватися вимоги і умови одних і інших. Але чи може відбутися прямий контакт?
Ну, знову ж таки, те, що озвучив Кіт Келлог, це, очевидно, певна формальна подача цих переговорів. Це не обов'язково означає, що вони будуть проходити саме в такому форматі, але очевидно, що Україна і Росія уникатимуть на даному етапі прямих переговорів і залучатимуть посередника. Навіщо потрібен посередник? Ну, я можу припустити, що посередник потрібен в першу чергу для того, щоб він е, своїм посередництвом гарантував ці домовленості, тобто брав на себе відповідальність за їхню реалізацію. Очевидно, що для України це важливо, тому що е, підписувати різні папірці з росіянами можна багато, але е, вони не вважають здебільшого їх за необхідне виконувати. Але можна припустити, що якщо гарантами будуть виступати Сполучені Штати, вони можуть ставитися до цих домовленостей трохи більш серйозно.
Ну, але я так розумію, ну і президент каже про те, що зустріч буде на технічному рівні проходити, не на політичному. Очевидно, що там не буде уповноважених, уповноважених підписувати якісь серйозні документи. Україну буде представляти міністр оборони Рустем Умєров і пан Паліса, заступник глави Офісу президента, е, якісь ефесбівці з російської сторони традиційно. Е, чи може це означати, що ну, будуть якісь такі перші кроки, що стосуються домовленостей, ну тобто нічого практичного ми з Ріяду не привеземо?
Ні, ну я очікую, що якісь кроки в контексті цього самого енергетичного перемир'я можуть бути укладені, тому що потрібно буде демонструвати якийсь відповідний результат. І в першу чергу потрібно,
Ну тобто ми якийсь перелік якихось об'єктів, очевидно, повеземо і передамо, та, який не може бути атакований. Ну це так треба розуміти.
ну, приблизно, приблизно так, так само, знову ж таки, постане питання перед Сполученими Штатами щодо моніторингу дотримання цих домовленостей і багато інших моментів. Тому і говоримо про технічні сторони, тому що теоретично на рівні політичного керівництва подібні домовленості укладені, але багато залишається питань щодо їхньої ефективності і того, як вони будуть виконуватися і чи будуть виконуватися взагалі. Для цього ці всі списки об'єктів, питання верифікації якихось гіпотетичних обстрілів і тому подібне.
Пане Петре, давайте поговоримо про ще одні, очевидно, вимоги, які можуть висувати вже нам Сполучені Штати Америки, зокрема про атомні електростанції, тому що у всіх рос... американських заявах і від Дональда Трампа мова йде, ну, не конкретно про одну Запорізьку атомну електростанцію, а він каже, в принципі, про управління атомними електростанціями. Він говорить про це в множині. В множині. Допоможіть розібратися, власне, про що йдеться? Про низку станцій чи про одну конкретну?
Ну і низка станцій, одна конкретна, вона згідно до чинного українського законодавства державної власності відчужена бути не може. Тому в будь-якому випадку, якщо подібне питання розглядати, то е, це потребує відповідних змін в законодавстві. Але Україна в особі президента України казала, заявляла про те, що е, питання, знову ж таки, Запорізької АЕС може розглядатися в контексті того, що якщо, наприклад, Сполучені Штати е, вирішують питання щодо її звільнення з рук росіян, то очевидно, що Україна може співпрацювати щодо відновлення, реконструкції Запорізької атомної електростанції Сполученими Штатами і знаходити якісь інші аспекти співпраці. Взаємовигідні, очевидно. Тому що якщо ти щось інвестуєш, вкладаєш, то, очевидно, ти плануєш одержати від цього якийсь дохід. І, в принципі, це може обговорюватися, якщо Сполучені Штати реально зацікавлені в тому, щоб якимось чином звільнити Запорізьку атомну електростанцію, але треба розуміти, що Запорізька атомна електростанція ж не може функціонувати як якийсь анклав, там, я не знаю, Ватикан. Там, це питання Енергодару, це питання всіх супутніх об'єктів, які пов'язані. Ну, зрештою, питання транспортування електроенергії в Україну. Тобто там багато додаткових питань. І, чесно кажучи, я не зовсім впевнений, що насправді у Сполучених Штатів є якісь реальні можливості досягнути чогось на цьому шляху. Принаймні, поки що я цього не бачу. Те, що там це питання Трамп міг піднімати в розмовах з Путіним, ну, Путін, Путін, я думаю, багато йому чого зараз буде обіцяти, просто заради того, аби, е, скажімо так, ну, аби переконати Трампа у тому, що він готовий до співпраці, до взаємодії, він конструктивний, він такий от приємний, позитивний і так далі. Як справа дійде до якихось практичних кроків, то там все буде набагато більш цікаво. І мене таке відчуття, що Трамп просто не до кінця розуміє, з ким він має справу в особі Путіна.
Трамп в ЗАЕС бачить якийсь бізнес-зиск?
Я думаю, так. Він, в принципі, все зводить до бізнес-зиску. Тобто він, як, якщо ми проаналізуємо, то він завжди, ага, значить, ви висуваєте якусь ідею, окей, а що я з цього буду мати, а що з цього ми можемо заробити, а які тут доходи і так далі. От у нього все це зводиться, тому от і постають ці всі договори щодо рідкісноземельних металів, там, портів і тому подібне. Е, і очевидно, що Україна це теж намагається використовувати, тому що в кінцевому рахунку це найбільш простий спосіб якось донести свою думку до Трампа. Тому що Трамп – це Не, не його попередник, його, не його попередники в кріслі президента США, до нього важко апелювати до якихось абстрактних цінностей, принципів, зобов'язань і тому подібного. Тому до нього намагаються апелювати через бізнес. Ну, в принципі, я думаю, що всі ми розуміємо прекрасно, що в Україні всі зацікавлені, якби, наприклад, був, була якась адекватна бізнес-співпраця з США, то всі б були в цьому зацікавлені, як і з іншими стратегічними західними партнерами. Але єдине, що я не погоджуюся з тією думкою, яку висловлює Трамп, що, наприклад, там присутність американського бізнесу – це сама по собі гарантія безпеки. Ні. Е, ніколи так не було і так не буде. Тому, наприклад, коли Сполучені Штати запускали для Європи план Маршалла, то він супроводжувався створенням такої організації, як НАТО. І, відповідно, завжди американський бізнес супроводжується американськими збройними силами. Мабуть, це не випадково.
Пане Петре, чи можна тоді сказати, що угода про корисні копалини відійшла на другий план, чи ні? Чи це може бути все в одній угоді, просто у Трампа апетити ростуть?
Е, ну, Трамп сам каже, що ми будемо продовжувати там це все відповідним чином розвивати, підпишемо. Але очевидно, що зараз він під угодою про корисні копалини має на увазі щось ширше, ніж просто корисні копалини. І що там конкретно він хоче бачити, я поки що не знаю, але там з'явилася різна інформація про порти, про тепер уже електростанції і багато чого іншого. З іншого боку, всі ці моменти, вони не можуть бути врегульовані на рівні якоїсь, якогось меморандуму. Тобто зараз можна, наприклад, підписати меморандум, і він теоретично матиме якісь наслідки. Але в будь-якому випадку без відповідних міждержавних угод, ратифікованих парламентами, це все працювати повною мірою не зможе. Тому зараз ми просто обговорюємо якісь декларації про наміри, якісь плани. Ну і зрозуміло, що для їх реалізації потрібно забезпечити відповідні умови. І однією з ключових умов – це забезпечення, знову ж таки, суверенітету України, який єдиний міг, може бути забезпеченням виконання будь-яких відповідних домовленостей.
Тут ще двадцять сьомого березня очікується, що у Парижі відбудеться саміт коаліції охочих. Макрон про це заявив. Там буде присутній, я так розумію, і Володимир Зеленський, принаймні було озвучено, що він візьме участь. Скажіть, який ефект отримуємо ми від цих самітів? Ви знаєте, сьогодні зустріла Дональда Туска заяву, який каже про те, що ми можемо провести п'ятдесят шість самітів, що стосується України, але це ніяк не пришвидшує мир.
Хочеться прак- практичних дій, а не просто слів на самітах.
Я тут з вами абсолютно погоджуюсь, тим більше, що постійно змінюється позиція партнерів України. Власне кажучи, спочатку цю ідею з миротворцями просувала Велика Британія і Франція. Зараз вони вже кажуть, що може бути це все реалізовано у вигляді миротворчої місії О О Н. Ми знаємо, що сьогодні президент України відкинув цю ідею, і я з ним погоджуюсь, тому що ООН нікому нічого гарантувати не може, забезпечити не може. Це достатньо аморфна структура. Головне, що в цій структурі право вето має Росія в Раді безпеки О О
І США також.
Н. США, Китай, да, але для нас найбільш важливим є саме присутність Росії. Значить, будь-яке відповідне рішення має бути з Росією узгоджене і має бути Росією санкціоноване. Чи може бути якесь нормальне, адекватне для України рішення санкціоноване Росією? Я щось, чесно кажучи, в цьому трохи сумніваюся. Тому я думаю, що європейцям нарешті треба привчитися брати на себе відповідальність. Бо от вони просто чекають, що за них все вирішать Сполучені Штати, як це було раніше. І от навіть там проявили деякий час активність, потім знову повернулися назад до свого страху і чекають, що Сполучені Штати будуть їх в цьому підтримувати. Якщо Сполучені Штати їх не підтримують, то вони вже ні до чого не готові. Зрозуміло, що з подібними підходами ти нічого не доб'єшся, нічого досягнеш. Тому європейцям нарешті потрібно якимось чином самостійно проявити політичну волю, волю бодай до чогось.
Будемо стежити за тими подіями, які будуть наступного тижня відбуватися. Дякую величезно вам, пане Петро, за вашу аналітику, що долучились.
Дякую.
Петро Олещук, політолог, був з нами на зв'язку. Дякую.
До побачення.